Навіщо потрібне сонечко?
Щоб воно, воно зігріває землю і тепло із-за нього. І промінчики теплі з сонця, а сонце все зігріває, і квіти ростуть, і люди ростуть.
А чи могли б ми жити без сонечка, якби його взагалі не було?
Не, не можемо, бо воно зігріває землю.
Ти любиш сонечко? А ти помічаєш, якось ти змінюєшся, от коли сонечко яскравіше, тепліше, більше гріє?
Да.
А як ти змінюєшся?
Я змінююся красивою, милою, лагідною.
А як сонечко впливає на природу?
Воно впливає, щоб ми жили
А де сонечко знаходиться?
на небі.
А як же промінчики його так достають аж до нас?
Воно дуже тепле. Якщо близько під'їхати, ти можеш жаритися.
То до сонечка ніхто не може долетіти?
Воно дуже далеко.
Щоб воно гріло і щоб виростали квіти, дерева, берези. І ще, щоб було дуже тепло, щоб росли квіти, щоб, щоб тваринам було тепло, щоб можна поїхати було на море.
А без сонечка люди і природа можуть існувати?
Ні. Бо коли сонця не буде, то всі пташки загинуть і тварини. І, а якщо буде сонце, вони не загинуть.
А скажи, будь ласка, на тебе як впливає сонечко?
На мене впливає сонечко гарно, красиво, тепло.
Твій настрій якось змінюється, коли сонячна гарна погода?
Збудується, стає веселіший, додається енергії.
А як ти думаєш, чому навесні сонечко світить яскравіше і гріє тепліше, ніж взимку, скажімо так?
Бо взимку сон, бо взимку йде сніг холодний і вітер холодний, а у весну гріє сонце.
А чому воно тепліше гріє?
Бо на бу, ба, ма, нема бу, сніга, і воно гріє тепліше, бо взимку, взимку лежить сніг, а, в, а у весні не лежить, розтає.
Щоб гріло, щоб квітки наші гріли, щоб світло було.
А чи можуть люди жити без сонечка і природи?
Що?
Чи можуть люди і природа жити без сонечка?
Ні, не можуть.
І чому ти так думаєш?
Тому що тоді не буде світла і тепла.
А ти любиш сонечко?
Да.
А як на тебе сонечко впливає?
Люблю.
Ні, а як впливає на тебе сонечко?
Нормально.
Ти якось змінюєшся, от коли сонечко гріє яскравіше, тепліше стає?
Змінююсь.
А як?
Веселюся, загораю.
А як сонечко впливає на природу, як змінює природу?
Ну, що природа росте, розквіта,
А які вже квіти з'являються?
проліски, крокуси, барвінок, ряст.